Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами чудовим рецептом приготування мойви. За цим рецептом рибка виходить неймовірно рум'яна і хрустка. Всі інгредієнти, як завжди, доступні, і їхню кількість ви також зможете прочитати в описі під цим відео. Найскладніше в цьому рецепті це, звичайно ж, почистити рибку. Тому очищаємо рибку від кишківника, за бажанням також можна відрізати й голову. Всередині в рибці є ось така чорна плівочка, тому треба добре її почистити. Перечищену рибку обов'язково треба знову помити в воді, тому що при чистці там все-таки залишаються дрібні частинки крові, а також тієї ж чорної плівочки, тому добре вимиваємо рибку. Перекладаємо рибку на дощечку, застелену паперовим рушником, і добре її просушуємо. Це потрібно для того, щоб паніровка добре прилипла. А тепер приготуємо саму паніровку. Для цього нам потрібен поліетиленовий пакетик, туди кладемо дві-три столові ложки кукурудзяного борошна або дрібної кукурудзяної крупи і одну столову ложку звичайного пшеничного борошна. Тепер додаємо спеції. Сіль та перець до смаку, одну чайну ложку будь-якої приправи до риби і для того, щоб рибка мала таку гарну рум'яну скоринку, одну чайну ложку негострої паприки. Тепер ці всі інгредієнти змішуємо. Перекладаємо рибку в пакетик і зав'язуємо його. І знову перемішуємо так, щоб вся паніровка добре прилипла до нашої рибки. Як бачите, паніровка гарненько покрила всю рибку. Тепер форму для запікання змащуємо олійкою і викладаємо рибу. Оскільки мойва є досить нежирною рибою, тому зверху ще поливаємо трошки олійкою, для того, щоб вона була соковитішою. І випікаємо в духовці при температурі двісті градусів двадцять п'ять хвилин. Через двадцять п'ять хвилин витягуємо і тільки подивіться, яка неймовірно рум'яна золотиста скоринка. М'яско в цієї рибки дуже ніжне і чудово відстає від кісточки. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо вам сподобалось, то підтримуйте мене своїми вподобайками. А я й далі вас тішитиму смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!